Увага! Конкурс! Офіс шостого президента оголосив конкурс. Після цього в Україні все кардинально зміниться. Дивні події відбуваються в нашій Україні. Велика війна з Мордором внесла певні корективи в політичне життя. Згідно Конституції, вибори до парламенту і вибори президента під час війни проводити заборонено. Хоча термін дії цих двох інституцій влади і закінчився. Правда, в Конституції відмічено, що діючий парламент під час війни є легітимним, допоки не буде обрано новий. А ось на рахунок легітимності президента після закінчення його терміну під час війни не сказано нічого. Тут би мав сказати своє слово Конституційний суд. Але ні президент, ані парламент, які мають зробити запит з цього питання, чомусь це робити не поспішають. Мабуть, не впевнені на рішення Конституційного суду так, як їм би цього хотілося. Тож вибори неможливі, а проведення конкурсів ніхто не заборонив. Отож Офіс Президента, щоб хоч якось пожвавити політичне життя і нівелювати нелегітимність просроченого чи пересроченого президента, оголосив конкурс на кращий транспортний засіб на останньому вивозі перетриманого президента з президентської резиденції. Всім відомо, що в Україні престижні авто їх власники називають тачками. Тож конкурс так і назвали. Всеукраїнський конкурс на кращу тачку по останньому вивозу президента з резиденції. Але народ таких сленгів не те, що не розуміє, а просто простого народу тачка – це зовсім інший транспортний засіб, і народ вирішив все по справедливості. Фінал конкурсу був призначений на велике християнське свято святих славних і всехвальних і первоверховних апостолів Петра і Павла. Тож вже з самого ранку цього славного дня тисячі людей з самими найсправжнісінькими тачками різних розмірів, яскраво розмальованих і прикрашених, заповнили Банкову перед Офісом Президента. Згідно з умовами конкурсу, де й мав відбутися фінал цього конкурсу. Конкурсна комісія на чолі з одіозною Мар'яною відмовилася визначати переможця. Тоді була створена загальним голосуванням присутніх учасників конкурсу нова конкурсна комісія, яка й визначила переможця. Ним стали брати-близнюки з п'ятого Київського ліцею Петро і Павло Осадчі. Їх тачка блакитного кольору з яскравими жовто-гарячими соняхами була встелена запашним свіжим коров'ячим гноєм, гарно прикритим свіжою житньою пахучою соломою.
І була визнана найкращою тачкою для останнього транспортування шостого президента з його офісу. На тачці був девіз «Пожива для землі України». І ось настав час кульмінації. Президент мав урочисто сісти в тачку-переможницю, та він, як завжди, проявив свою впертість. І тоді два одеські тачкарі, міцні козарлюги, взяли його під білі випещені на президентських харчах ручки і посадили в тачку. І це був сигнал. Всі учасники конкурсу тачок схопили по одному своєму пасажиру з офісу президента і понеслися до Кабінету міністрів, де доповнили пасажирами-міністрами ще пусті тачки, а потім понеслися до Верховної Ради, де заповнили останні порожні тачки слугами народу. І вже повністю заповнені тачки по людним київським вулицям понеслися з жартами, веселими криками до Дніпра. А там всіх пасажирів тачок дружно висипали, мов те дорогоцінне добре української землі, в славну річку Дніпро. На Дніпрі в човнах вже чатували рятувальники і їх добровільні помічники-рибалки, щоб виловлювати з річки тих, хто не вмів плавати. Але, на щастя, їх допомога не знадобилася, бо всі, хто був пасажирами тачок, яких дружно вивантажили в Дніпро, за роки своєї непосильної праці на благо українського народу пройшли чудове навчання з плавання на кращих пляжах світу. І тут я прокинувся. Жаль, що це був тільки сон, але такий яскравий і динамічний. Сон цей мені приснився вранці з неділі на понеділок, а такі сни, кажуть, часто є віщими снами. Може, і цей сон віщий.